The question of the meaning of Jesus' echoes
Питання про значення смерті Ісуса поставало століттями.
very recently, Mel Gibson on the mind of why did Jesus have to go through this terrible?
Нещодавно після виходу фільму Мела Гібсона багато людей задумалось про це, чому Ісусу довелось пройти це жахливе випробування, у чому сенс його смерті?
What's the meaning of it? Let me get at it.
Дозвольте я поясню. Ісус приходить як воїн.
Jesus comes, C.S. Lewis said, he came the way he did, a little baby born in outpost of Roman Empire, because he was being snuck clandestinely behind enemy lines.
Клайв Льюіс сказав, він прийшов як маленька дитина, народжена на околицях Римської імперії, бо він тихо пробрався в тил ворога.
Jesus came as God himself, but entering into a dysfunctional
Ісус прийшов як сам Бог, але потрапив в неблагополучний грішний світ.
And therefore, as he emerged, preaching and teaching and performing miracles and radiating the divine presence, he awakened And we hear that up and down the Gospels, don't we?
Отож Він прийшов і тоді, проповідуючи, навчаючи, творячи чуда і випромінюючи Божу присутність, Він пробудив опозицію. І ми чуємо це в Євангелії, правда ж?
From the very beginning,
З самого початку йому опираються, Ірод намагається його вбити.
Herod tries to kill him, and he has to go into exile.
Ісус мусить втікати.
From the minute he appears some cheer, others are.
З моменту, коли Ісус з'являється на публіці, одні вітають Його, інші виступають проти.
It comes to its climax.
Звичайно, цей опір досягає кульмінації в страстях.
When you read these great passages in the Gospel, it's as though all forms of human sin respond.
Коли в Євангелії ви читаєте проповіді про страсті, то це наче всі форми людського гріха і занепаду стикаються з ним.
We hear, for example, the explicit
Наприклад, ми чуємо про підлу зраду Юди.
that he was turning his back
Він відвернувся від свого друга і наставника.
But you also see the more subtle of resistance.
Але ми також бачимо більш витончені види опору і заперечення, коли Петро заперечує, що знає Ісуса.
So when he knows it. When the other disciples fall asleep in the moment, that sloth
Коли інші учні засинають під час важливого моменту, це лінь у присутності Бога.
the good. You also see the disorder and injustice of the Sanhedrin.
Також бачимо великий безлад і несправедливість Синедріону.
You see Pontius Pilate, knows the truth, won't follow through on it.
Ми бачимо Понтія Пилата, який знає правду, але не дотримується її.
You see the incredible
Бачимо неймовірну жорстокість охоронців храму та римлян, які мучили його та повели на розп'яття.
guards and the Roman guards as they torture him and then lead him out to crucifixion. You see something I find
Знаєте, є дещо, що я вважаю найжахливішим.
those who would mock him, even as he hangs.
Ті, хто знущається з Ісуса, навіть коли Він висів на цьому знарядді тортур.
It's as though all of human darkness, all of human sin comes out.
Це наче вся людська темінь. Весь людський гріх вийшов назовні, наче Ісус забирає його на себе власною добротою, досконалістю, світлом власного життя.
It's as though he draws it by his own goodness, by his own and the brilliance of light. And he's overwhelmed by it.
Ісус перенаповнений цим.
Jesus dies, really dies, just apparently, play acting, dies, crushed by the evil of the world.
Він помирає, справді помирає, не прикидається, не грає роль, він справді помирає, розчавлений злом цього світу.
But then, in the resurrection,
Але потім, у Воскресінні, Божа любов перемагає те зло.
God's love conquers that evil. He took it on.
Ісус бере його на себе.
But then in the resurrection, what we see, when Jesus says, shalom to those who abandoned him.
Але потім у Воскресінні що ми бачимо? Ісус каже шалом тим, хто відкинув його.
He says to those who'd run from him, those who had fallen asleep in When he says shalom, it signals that God's love
Каже мир вам тим, хто втік від нього, хто заснув у важку для нього годину. Коли Він каже шалом, це показує, що Божа любов і прощення можуть поглинути всі гріхи світу.
can swallow up all the sin of the world. What you see on the cross of Jesus is the sin of the world.
Те, що ви бачите на хресті Ісуса, це гріхи світу.
The author of life came, St.
Прийшов Творець життя, каже святий Петро, і ти вбив його.
Peter says, and you killed him. That means all is not well with us.
Це означає, що у нас не все добре.
It means you can see in the very wounds of Jesus the dysfunction of the world.
Це означає, що ми можемо бачити у самих ранах Ісуса падіння світу, але тепер увесь цей гріх, весь безлад був поглинутий, знищений прощенням і великою любов'ю Бога.
But now, all that sin, all that dysfunction has been conquered by the ever greater forgiveness.
І ось чому у посланні до римлян Павло каже: «Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь створіння не може нас відлучити від Божої любові».
And that's why in Romans, Paul says, I'm certain that neither death nor life, principalities, nor depth, any other height can separate us from the love of God. Paul knows that we
Павло знає це, бо ми вбили Бога, ми кинули увесь безлад світу Богові, і Бог все ще любить нас.
all the dysfunction of the world at God still, God can swallow that up forgiveness.
Бог може забрати все це своїм прощенням. Ось це і є християнство.
And that's why the cross of Jesus was necessary.
І ось чому хрест Ісуса був необхідний.
That's why the cross of Jesus saves us.
Ось чому хрест Ісуса рятує нас. Ось чому ми тримаємо його у Страсну п'ятницю і говоримо: ось хрест, на якому висіло спасіння світу.
That's why we hold it up on Good Friday. We say, there is the cross on which hung the salvation of the world, right?
Ми знаємо, що врятовані.
We know we're saved. We are saved precisely through that terrible.
Ми врятовані саме через той жахливий хрест. Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку, адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Хай Господня любов перебуває поміж вами.